В шоурум повернулось ліжко Манчестер в великому розмірі із підвищеним коробом. Е, опція Highbox, і тут у вас виходить реально величезна шафа під ліжком. По-перше, це наша найбільш популярна модель ліжечко Манчестер з м'якими подушками. Ви коли на нього сідаєте, зручно так навіть сісти, телевізор подивитися або там книжку почитати, якщо ще хтось читає. Ем, і в ньому є дві класні опції, додані в цьому ліжечку. По-перше, це величезний короб. Тут реально ми знімали відео, і я залазив, і безкаркасне крісло сюди разом зі мною залазило. Місця дуже-дуже багато. І друга опція – це зйомний чохольчик на коробі. Для чого вона потрібна? По-перше, робиться отут гарний естетичний кут м'якенький, а по-друге, його можна похімчистити або замінити. Базова ціна такого ліжка в розмірі метр вісімдесят двадцять чотири тисячі приблизно, двадцять чотири п'ятсот, якщо не помиляюсь. З усіма цими опціями, і це, до речі, третя категорія тканини, тридцять, е, тридцять три п'ятсот коштує таке ліжечко Манчестер. Якщо цікавить, на сайті soloha.ua є ціни на всі розміри, бо це саме сто вісімдесят на два я назна-, назвав ціну, і вони є на складі в нас, е, але без підвищеного короба є на складі в розмірі сто шістдесят і сто вісімдесят завжди. Доступний оплату частинами на п'ять платежів, з матрасом завжди йде знижечка на комплект. Якщо цікаво, на сайт soloha.ua переходите або звертайтесь, е, в описі є мій номер телефону.